Понад 37 мільйонів гривень держава перерахує українцям, які беруть участь в програмі національного кешбеку. Перші виплати будуть вже завтра, 22 жовтня, і триватимуть до кінця місяця. Нарахованими грішми можна сплатити за комунальні послуги, проїзд у транспорті чи медичне обслуговування. Ця програма стартувала ще на початку осені і передбачає повернення 10% від суми куплених товарів, що вироблені в Україні. Як не прогавити виплату для вже зареєстрованих учасників програми і як долучитися до національного кешбеку, розповість Олена Ровенчук.
Давайте поговоримо відверто. Будучи в магазині, чи звертаєте ви увагу на маркування, де виготовлена продукція? Особисто я не часто зважала на це, але нині намагаюся складати до свого кошика ту продукцію, яка виготовлена в Україні. І таким чином я не лише підтримую вітчизняного виробника, а це вигідно ще й мені. Адже, придбавши, до прикладу, ось цю олію, я зможу повернути частину грошей, які заплачу за неї. І зараз поясню, як. Почну з самого початку. У вересні в Україні розпочалося бета-тестування державної програми «Національний кешбек», яка передбачає повернення 10% від вартості купленого товару. Щоб стати учасником, у додатку «Дія» в сервісах обираємо «Національний кешбек» і тиснемо на віконце «Відкрити карту для виплат». Далі застосунок запропонує перелік банків-учасників. На вибір більше десятка фінустанов.
Коли ви відкриваєте картку в банку, ви даєте згоду, з якої картка транзакції, з тої, з якої ви користуєтесь, да, будуть враховуватись національний кешбек. Саме з цієї картки транзакції вони передаються до Мінцифри, Мінцифра вираховує відповідний кешбек.
Тобто ви сплачуєте за товари вашою звичайною платіжною карткою, а кешбек нараховують на віртуальну, але згодом. Аби кешбек нараховувався, потрібно купувати товари в магазинах, які беруть участь у програмі. Знайти такі торгові точки не проблема, бо це майже всі українські мережеві магазини, супермаркети й аптеки. Перелік таких є і на спеціальному сайті «Зроблено в Україні». Що ж до товарів, то нині це понад 260 тисяч різноманітних пропозицій.
Покриває продовольчі, непродовольчі товари та лікарські засоби. Підакцизні товари вони не підпадають під цю програму, і у нас планів розширювати саме на ці види товарів немає.
Щоб полегшити споживачу вибір, більшість магазинів маркують українського виробника. А от ідентифікувати саме товар-учасник національного кешбеку можна за допомогою спеціально створеного сканера штрих-кодів у Дії.
Ви заходите в Дію, В розділ «Національний кешбек». Тут внизу є така іконочка з штрих-кодом. Відкриваєте сканер, скануємо штрих-код. За товар нараховується кешбек. Тобто цей товар учасником є програми. До речі, тут бачите, штрих-код з двоєчки починається, тобто це внутрішній український штрих-код, 482 – це міжнародний штрих-код український.
Для того, щоб товари потрапили у програму «Національний кешбек», виробник має теж зареєструватися через Дію і підтвердити, що його потужності виключно в Україні. Це Євген. Його задача – виготовити ідеальної форми глечик. Він працює на виробництві фільтрів для води, за купівлю яких споживач може отримати кешбек.
Обрізаю паблой, потім підплавляю паблой, оглядаю деталь, вставляю сюди вороночку, вдіваю кришечку. І це виходить глечик для фільтрування води.
Ця компанія на Київщині пережила окупацію, а перед втечею росармійці знищили цехи з обладнанням. За 2 роки бізнесу вдалося частково відновити виробництво. Кажуть, для них перевага програми в тому, що вона допоможе популяризувати продукцію серед покупців, а отже продавати більше.
Для нас, для виробника, це дуже важливо, тому що наш товар стає більш доступним кінцевому споживачу. 10% знижки, по суті, кешбек – це знижка для кінцевого споживача. Без нашої участі це дуже велика плюшка від держави.
Для бізнесу це підтримка, а для нас з вами такий собі спосіб заощадження. За місяць купівлі українських товарів можна максимально накопичити до 3 тисяч гривень. Кешбек зняти готівкою зась. Гроші можна витратити на послуги і лише оплативши картою. Наприклад, сплатити за комуналку, транспорт чи мобільний зв'язок, також оплатити медичні послуги, сходити у кіно, спортзал чи у заклад харчування, або задонатити на ЗСУ чи придбати військові облігації. Перші нарахування українці отримуватимуть вже від завтра, 22 жовтня. Далі працюватиме це так. Кошти нараховуватимуть після 20-го числа за попередній місяць тим учасникам програми, які за купівлю українських товарів отримали суму кешбеку понад 2 гривні. До речі, суму кешбеку видно в Дії наступного дня після кожної покупки. За підрахунками Мінекономіки, в жовтні гроші одержать понад 646 тисяч українців.
Важливо, щоб споживачі, всі, хто є учасниками програми, обов'язково в Дії обрали картку, на яку мають відбутися нарахування. Тому що я сказала, 2 мільйони людей відкрили картки, а обрали картку, на яку треба зробити нарахування, тільки 1 100 000. Тобто, якщо картка не буде обрана, то ці гроші перенесуться на наступний місяць.
Гроші на виплату кешбеку братимуть з державного бюджету. За перший місяць роботи програми це буде понад 37 мільйонів гривень.
Ще важливо пам'ятати, що нарахований цьогоріч кешбек треба витратити до кінця січня 2025-го, або ж він згорить. А от нараховані кошти вже у наступному році можна використовувати аж до початку 2026-го. Далі ж національну програму планують зупинити. Олена Ровенчук, Сергій Єременко, Дмитро Климчук та Євген Зозуля. Програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.